Тема заняття – нуль функції. Нуль функції – це значення аргумента, при якому значення функції дорівнює нулю. І так, виконуємо завдання, знайдемо нуль функції. Перше, y дорівнює три ікс додати шість. Нуль функції – це значення аргумента, при якому значення функції дорівнює нулю, а отже ми замість y маємо підставити нуль та отримаємо таке рівняння. три ікс додати шість дорівнює нуль. шість переносимо вправо та отримуємо три ікс дорівнює мінус шість. Усе рівняння ділимо на три, маємо х дорівнює мінус шість поділити на три мінус два. Отже, нуль функцій мінус два. Записуємо тільки значення х. Наступне y дорівнює два ікс квадрат мінус три ікс мінус два. Для знаходження нуля функції, знову ж таки, замість y підставимо нуль та маємо два ікс квадрат мінус три ікс мінус два дорівнює нулю. Розв'яжемо за допомогою дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. B мінус три мінус три до квадрату дев'ять, мінус чотири помножити на а, що дорівнює два, і помножити на c, що дорівнює мінус два. Дорівнює мінус чотири помножити на два мінус вісім, мінус вісім на мінус два плюс шістнадцять. дев'ять додати шістнадцять – двадцять п'ять. Далі знайдемо ікс один за формулкою мінус b плюс корінь дискримінанта ділено на два а дорівнює. Протилежне до b, b мінус три протилежне три. Додати корінь двадцяти п'яти – п'ять, тому що корінь дискримінанта ділимо два помножити на два, тому що а дорівнює два. Дорівнює три додати п'ять – вісім, вісім поділити на чотири дорівнює два. Знайдемо х друге дорівнює мінус b мінус корінь дискримінанта ділено на два а. Дорівнює. Знову ж таки три, але мінус п'ять, змінюється знак тільки перед п'ятіркою. Ділимо на два на два, буде чотири. Дорівнює три мінус п'ять мінус два ділимо на чотири. Дорівнює два і чотири скорочуємо на два, залишається одна друга. Мінус одна друга. Отже, у відповіді записуємо два нуля функції. До речі, за графіком також легко знайти нулі функції. Це точка перетину графіка з віссю О Х. Тобто, в першому випадку графік тільки один раз перетинає вісь О Х, в цьому ж випадку графік двічі перетинає вісь О Х. Далі наступне. F від x дорівнює x помножено на корінь х мінус два. Знову ж таки, замість значення функції, значення функції f від x підставляємо нуль. Маємо х помножити корінь х мінус два дорівнює нуль. Добуток дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто х дорівнює нулю або х мінус два дорівнює нулю. Корінь х мінус два дорівнює нулю. Перше рівняння х дорівнює нулю – це вже є розв'язком. Розв'яжемо тільки друге. Корінь з х мінус два дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли під коренем також дорівнює нулю. Розв'язуємо отримане просте рівняння, переносимо два, отримаємо х дорівнює два. Отже, у відповіді знову ж таки два нуля функції, тобто дві точки перетину з віссю О Х. І останнє четверте. F від x дорівнює х квадрат мінус п'ять х плюс чотири ділимо на х мінус чотири. Замість значення підставляємо нуль. Х квадрат мінус п'ять х додати чотири ділимо на х мінус чотири дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І так, розв'яжемо квадратне рівняння. Можна виписати його окремо та застосувати теорему Вієта. В теоремі Вієта йде мова про те, що якщо два корені додати, то отримаємо протилежне значення до b, b мінус п'ять, а протилежне п'ять. І два кореня помножити, тобто добуток коренів дорівнює значенню c, вільному члену. Тоді х один і х два дорівнюють. Які два числа помножити між собою та отримати чотири? Звичайно, що це один і чотири, а якщо ми додамо, то отримаємо п'ять. Отже, з першого рівняння ми отримали, що х дорівнює один і х дорівнює чотири. Але, виходячи з другого рівняння, у нас х не має дорівнювати чотири. Зустріли протиріччя, тому чотири нам не підходить. І у відповіді запишемо тільки один.